Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Дуже часто говорять про е, захід України, просять розглянути, тому давайте подивимось. До кінця року Львів. Чи будуть якісь жахливі прильоти? Львів до кінця року. Давайте дивимося. Жовтень, листопад, грудень. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що більш-менш захищене це місто. Сімірка мечів в жовтні може говорити про те, що може бути якийсь такий скандал щодо того, що зрадників знайшли, які наводили на стратегічні об'єкти. По сімці мечів можуть бути якісь такі хитрі ходи, якісь замінування, можливо, навіть якась здача інформації. Тому доповнимо по сімці мечів колісниця. Люди недобросовісні, зрадники здають позиції, де пересувається зброя, де є склади зброї, щоб туди лупили. Далі можуть бити, на жаль, по вокзалах, по шляхах сполучення, по мостах. Це на жовтень. Дивимося листопад. Двійка мечів може говорити про жахливі відключення, проблеми з енергетикою, людей не буде світла, тобто можуть бути влучання по енергетиці. Якщо беремо жовтень, листопад, то, очевидно, тут також будуть удари по енергетичних об'єктах. Дев'ятка мечів, останній місяць року, паніка, люди не будуть знати, як що робити. Вибачте. Будуть дуже налякані. Це може говорити, якась інформація, буде розганятися якесь ІПСО про наступ, про замінування, про якісь удари по ядерних об'єктах, зокрема Рівненська, Хмельницька атомні електростанції, що буде вводити населення в паніку. Дев'ятка мечів також говорить про те, що можуть бути Якісь хімічні забруднення, люди будуть як в якихось галюцинаціях. Тому я більше схиляю, що це може бути загроза для ядерної енергетики, в тому числі, або ж якісь будуть застосовувати боєкомплекти з хімічною складовою, тобто якесь отруєння повітря, можливо, навіть просто буде дуже сильно горіти якийсь склад, або ще який, влучання в якийсь завод, і від цього задимлення буде паніка, отруйні речовини, і люди будуть просто не знати, що робити. Це орієнтовно грудень. Якщо взяти в цілому, то тут, очевидно, це не наступ і не окупація, місто більш-менш захищене, але ж паніка серед населення буде розганятися, я думаю, в зв'язку з ударами по енергетиці. Також можуть бути якісь замінування в Т Р Ц або якісь терористичні акти. Будьте дуже уважні, тому що останнім часом мені якась приходить така інформація, що може бути як щось таке повторення, як було в Росії, в їх Крокус-Сіті, щоб таке не повторилося в Україні. Дуже хочеться, щоб наші спецслужби запобігли такого терористичного акту, але побачимо. Давайте далі дивимося. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ та область. Загрози до кінця року. Загрози до кінця року. Жовтень, листопад, грудень. Десятка пентаклів. Також на заході, незважаючи на те, що є прильоти, але ці області більш-менш захищені. Відлюдник, сімка кубків і четвірка мечів. Якщо тут брати в цілому, які загрози для Івано-Франківська та області до кінця року. По-перше, по відлюднику це проблеми з постачанням електроенергії, тобто під кінець року будемо листопад, жовтень та, мабуть, і грудень з відключеннями, і ці відключення можуть бути суттєві. До речі, подивіться, в мене є відео на каналі, чи переживемо ми цю зиму. Я його ще знімала влітку, чи буде світло. Далі, сімка кубків, це говорить про атаку дронами, вона особливо зросте в листопаді, і в грудні, на жаль, може бути атака на медичні заклади або ж церкви. Якийсь суттєвий може бути прильот. Якщо в цілому взяти до кінця року, то найбільша загроза для Івано-Франківська – це атака енергетичних об'єктів дронами. Можуть бути, звісно, і прильоти ракет, але тут більше ось саме якісь заклади оздоровчі, можливо, якісь волонтерські організації та енергетичні об'єкти. Ось це найбільша загроза для Івано-Франківська. Очевидно, тут не про які наступи, не про окупацію взагалі не йдеться. Давайте дивимося Хмельницький. Хмельницький. Хмельницький до кінця року. Хмельницький та область. До кінця року. Жовтень, листопад, грудень. Десятка кубків може говорити про удари по житлових будинках, на жаль. Жовтень – сила, буде багато атак і, зокрема, буде працювати і добре П П О, але якісь влучання можуть бути. Листопад – закохані, можуть бути атаки по мостах, по шляхах сполучення, вокзалах, дорогах. І король жезлів у грудні все ж таки будуть якісь загострення ракетних обстрілів, обстрілів дронами. Я думаю, як це було в минулому році, під кінець року, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше число, перше, друге, ось ці дні, коли буде знову ж таки нанесений масований удар по Україні, на жаль. Далі, тут загроза все ж таки житлові будинки, може бути влучання. Далі, якщо брати карту закохані, то тут як хмара і над нею янгол. Очевидно, що це стосується літаків, стосується ядерної енергетики, все, що в небі, все, що літає, тому, знову ж таки, про удари по Староконстантинові, я думаю, не треба говорити, це і всі так знають, що вони ще, на жаль, будуть. Далі удари в районі атомної електростанції, будьте дуже уважні. Хмельницька, Рівненська АЕС, треба бути дуже уважними. Енергетика також, гідроелектростанції можуть Можуть, на жаль, атакуватися. Тому перебої зі світлом будуть по всій країні. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Далі давайте подивимось. За Рівне в мене ніхто взагалі не запитував. Але давайте все ж таки розглянемо Рівне. Там є Рівненська АЕС. Давайте на Рівненську АЕС зробимо прогноз. Чи є загроза, чи будуть туди лупити. Десятка жезлів може говорити, що якраз туди будуть дуже лупити. Може бути якась масована така атака, наліт дронів багато, або навіть ракетна загроза саме в районі Хмельницької АЕС. Трійка кубків, зірка і король кубків. І це підтверджує прогноз, що хочуть зробити радіоактивне забруднення. Тому в районі АЕС, хто проживає, будьте завжди пильні, туди мітять, хочуть зробити витік радіації, на жаль. І забруднення води, забруднення повітря, тому захід України, ось це основна проблема. Тут не про наступи, не про окупації, але атаки для того, щоб зробити якесь хімічне забруднення, радіаційне забруднення. Тому будуть лупити в районах там, де найбільше загроза отруєння повітря, отруєння води. Давайте подивимося Ужгород та Закарпатську область. Що очікує, що вас очікує до кінця року. Закарпатська область та Ужгород. Жовтень, листопад, грудень. Шістка жезлів. Тут може бути ситуація трішки краща з енергетикою, можуть більше відбивати атаки, тому частіше зі світлом будуть і частіше буде і краще працювати П П О. Якщо брати жовтень, то це може бути якась зупинка, як і по всій території України, очевидно, буде погано постачатися електроенергія через влучання по енергетичних об'єктах. Далі це якась може бути жахлива атака на лікарню, також в районі кладовищ може бути обстріл. Чомусь мені прийшла на думку Мукачеве, побачимо, як це відіграється. Будьте дуже обережні. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі Листопад. Тут говориться, що можуть викрити якихось або корупціонерів, або зрадників, ті, хто здавав позиції, хто руйнував стратегію перемоги України. Ось щось таке може бути, щось маніпулятивне, досить таке серйозне. І е, якесь наведення прям точкове на об'єкт стратегічного значення. Дивимося грудень. Сімка пентаклів і п'ятірка пентаклів. Тут очевидно про те, що буде загострення обстрілів. Грудень для заходу України буде такий веселий в лапках, як то кажуть. На жаль, в грудні можуть бути суттєві прильоти по Закарпатській області, тому дивіться, будьте пильні і хай у моїх глядачів все буде добре. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і до зв'язку.